Трамп, якщо переможе на виборах у США, забезпечить подальшу підтримку Києву. У цьому переконаний глава Офісу президента України Андрій Єрмак. В інтерв'ю «Європейській правді» він зазначив, нещодавня телефонна розмова Трампа і Зеленського підтвердила добрі стосунки та повагу кандидата у президенти США від республіканців до України та українського президента. Ну а яка позиція щодо України другого номеру у таборі демократів? Що за людина Тім Волз, політик, якого Камала Гарріс визначила віце-президентом для цих виборчих перегонів? Наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко розібрався у цьому і зараз розкаже все наживо. Дмитре, вітаю тебе. Ну а відомо, і ставлю це запитання особисто теж, мені теж дуже цікаво, чому Гарріс обрала саме Волза.
Я теж цим цікавився. Хороше запитання, правильне запитання, тому що дає зрозуміти, ну, а що за людина сама Харріс. І те, що мені пояснили, це, ну, така інформація кулуарна, але це дійсно так, що Харріс намагалася вибрати не стільки людину, яка їй принесе голоси, скільки людину, з якою їй буде абсолютно комфортно працювати і під час виборчих перегонів, і якщо оберуть на президентському терміні. І саме тому в суботу, неділю, у себе вдома до пізньої ночі вона проводила перемовини з претендентами, і виникла, як це називають, така хімія, хімія із Волзем. Теж хочу зауважити, в пресі вже почали говорити Вольц, почали говорити Во-, Волц. Він сам про себе каже, він сам вимовляє своє прізвище як Волз. Отже, що нам про нього відомо? По-перше, з'являються вже перші прогнози. І, наприклад, хотів би вам навести думку колишнього посла Сполучених Штатів в Україні Джо, Джона Хербста. І він прогнозує, що нова демократична адміністрація, якщо її оберуть, тобто команда тепер вже, команда Харріс і Волза, якщо переможе на виборах, не просто зберігатиме лінію на підтримку Києва, але і проводитиме, ну тут така цитата, цитата важлива, більш агресивну політику щодо Росії. Це вже перший прогноз, сподіваюсь, далі будуть інші. Але щодо самої Харріс, щодо самого Волза, конкретних в новому статусі, конкретних обіцянок, конкретних заяв щодо України ми ще не чули. І тому варто подивитися, в принципі, за всі ці роки війни, що Волз, як губернатор Міннесоти, говорив і обіцяв. Тут цікаво, бо іноді дії кажуть більше, ніж слова. По-перше, щойно сталося велике вторгнення, губернатор Міннесоти миттєво підписав розпорядження, яким заборонив всім державним структурам в своєму штаті вести бізнес із російськими та білоруськими структурами і компаніями. Далі, в його штаті є діаспора, він заявляв, що він радий українським біженцям, і він дійсно допомагав тим, хто з України приїхав за програмою ю фор ю. Далі, в його штаті, це теж цікаво і важливо, така рисочка невеличка, працюють підприємства В П К, які зараз, просто зараз, виконують замовлення для України. Ну, наприклад, один з заводів Найбільший, один з найбільших американських виробників систем П П О, лідеру виробництві дронів і авіаційних систем. Це зараз перша американська компанія, яка підписала із Києвом угоду про спільне виготовлення на українській території боєприпасів середнього калібру. Є ще одне підприємство, великий мультинаціональний концерн B A E. Він займається, я подивився, і космічними проектами, і зброєю, і інформаційними технологіями. Ну і ось на заводі, саме в Міннесоті, саме в штаті, який очолював Уолц, виробляють для України запчастини для артилерії, для американських М три сімки. Ну і розуміємо, це робочі місця, це замовлення, і відповідно це формує і громадську думку, і позицію самого губернатора, самої місцевої влади. Щодо контактів з українською владою, то він в постійному контакті був з українським посольством, мені про це сказали. І, по-друге, коли президент Зеленський літав в Юту, пам'ятаєте, після того, як він був спочатку тут, у Вашингтоні, на саміті НАТО, а далі була коротка поїздка, разом з іншими губернаторами у Волца вже була коротка зустріч із Зеленським. Що ще цікаво, Міннесота – це аграрний штат, і Волц, навіть коли ще не знав, навіть коли був губернатором і не знав, що його обере Камала Харріс як напарника для цих виборчих перегонів, багато говорив про післявоєнне відновлення України і навіть пропонував, що із... Е Мені здається, так, з Чернігівською областю його штат хотів би співпрацювати, допомагати відновлювати і здійснювати разом аграрні проц... аграрні проекти. Я для чого так багато кажу? Дивіться, це каже саме за себе, що якщо в нього були такі плани, як у губернатора, то і в новій якості, ну, якщо, звісно, оберуть демократів, він би міг реалізовувати ті самі плани, але вже, ну, в набагато більшому масштабі. І щодо відновлення, і щодо біженців, і щодо допомоги Україні, ситуацію, в якій він дуже добре розуміє. При цьому те, що я зараз неофіційно чую, це ще не остаточно, але в кулуарах говорять, що в принципі Волца не розглядають як куратора міжнародної політики, куратора України. Цю роль більше хочуть віддати нинішньому раднику Харріс Філу Гордону. І виникає логічне запитання, ну а наскільки сама кандидатка від демократів далека чи близька до міжнародної політики, наскільки вона взагалі нею цікавиться? І тут є дуже цікава історія, якою я хотів би з вами поділитися. Джерела у Білому домі розповідають, що на будь-якому засіданні Ради національної безпеки, де, в принципі, віце-президент і не має, не зобов'язаний бути, завжди була присутня Камала Харріс. А далі, десь п'ять, чотири-п'ять разів на тиждень проводять так звані безпекові брифінги для президента Байдена, і це серйозний захід, півтори години, дві години, коли приходять представники розвідки, коли приносять секретні файли, коли розповідають про безпекову ситуацію по всьому світу.
Коли дають розвіддані. І отже, весь цей час, весь час президентства Байдена Харріс, хоча й не зобов'язана, приходила, брала участь, десь сиділа, десь ставила запитання. І це показує, що, в принципі, вона ну, або готувалася до нової ролі, або, в принципі, їй цікава міжнародна політика, їй важливо з перших вуст, не з преси, розуміти, що насправді відбувається в світі, і, зокрема, що відбувається в Росії, що відбувається на українському фронті. Це багато про неї каже, як про кандидатку. Ну, далі, що цікаво, давайте поговоримо про рейтинги. Тут е, взагалі дуже заплутана історія, бо різні соціологічні служби дають різні цифри. Ну і як зараз американські журналісти роблять, дивляться на дані всіх служб і вираховують середнє. Ну і якщо дійсно взяти дані, уявіть, ста семи опитувань громадської думки, то станом на сьогодні ось середня цифра показує, що шанси в принципі рівні. Сьогоднішні, е, е, сьогоднішні показники: у Харріс сорок сім і шість відсотка, у Трампа сорок сім і два відсотка, тобто розрив десь там на, ну, менш ніж на піввідсотка, боротьба на рівних. Що стосується Трампа, багато хто йому зараз симпатизує через ті замахи. І замах, який на нього дійсно здійснили, ну а ми з вами розуміємо, про це кажуть силовики, що це не імітація, це серйозний захід, це серйозний замах, він був на волосинці від смерті. І той е, замах, який начебто готувався на замовлення Ірану, а зараз затримали посередника від Ірану. Ну і знаєте, тут в Конгресі просто, ну як то кажуть, на килим. Постійно конгресмени викликають силовиків, постійно ставлять їм дуже гострі, дуже незручні запитання, тому що, ну, і в Конгресі, і в самому американському суспільстві дуже багато запитань щодо цього замаху на Трампа. Силовикам немає чого сказати. Ось остання інформація станом на сьогодні, що навіть мотив дій стрілка, мотив дій снайпера вони встановити не можуть. І тому я вирішив поговорити із людиною, яка більше не пов'язана, ви знаєте, обмеженнями, коли ти працюєш, маєш погони або працюєш на Ф Б Р. Це людина, яка свого часу консультувала Ф Б Р, психолог, психіатр, людина, яка очолювала мобільну, мобільну психологічну бригаду Федерального бюро розслідувань, доктор Салеріан. Ну і ви знаєте, ті версії, які він озвучив, підкреслю, це лише версії, втім, вони цікаві і вони, не побоюсь цього слова, сенсаційні. Далі всі відповіді в нашій, в нашому інтерв'ю, ну і в моєму наступному сюжеті. Подивіться, будь ласка.
Take a look at what happened.
Замах на Дональда Трампа для Америки не тільки найгучніший злочин за кілька десятиліть, а й таємниця рівня вбивства президента Кеннеді у шістдесятих. І тут же не скажеш, що це теорія змови, коли особисто члени Конгресу, і не в кулуарах пошепки, а відкрито на слуханнях говорять
And so for in this stunning security.
Question of presidential security.
про суцільні білі плями.
hundred thirty-six yard
Away from the stage. You know that he's got a gun at that point.
сто двадцять метрів відстань. Уже відомо, що у стрільця є зброя.
What happened during that time period that did not result in President Trump, his protective detail being notified of that and him immediately being removed from
А що в біса відбувається в цей час, що президента Трампа терміново не забрали зі сцени?
It is a miracle President Trump wasn't killed.
Це взагалі диво, що Трампа не вбили. І як цей йолоп-снайпер взагалі потрапив на дах.
Corey Commander life is over because that damn shooter.
People see Crooks laying on his stomach in a sniper position on the roof, and they're yelling, he has a gun, and they are trying to alert law enforcement.
Люди бачили нападника, він лежав на животі, в снайперській позиції і кричали: «У нього зброя!» Намагалися попередити охорону. Та чому його відразу снайпери не застрелили?
Перші особи силових структур теж не приховують, що спантеличені, разом із директором Ф Б Р.
Розумію, що так багато запитань без відповідей, але розслідування триває.
І поки слідчі намагаються зробити свої висновки, зі зрозумілих причин навіть не озвучують попередні версії. Свою думку щодо цього злочину я прошу озвучити експерта, який в минулому очолював у Ф Б Р спеціальну команду з найкращих психологів.
Doctor Alan Salerian,
Це кадри ефіру Сі Бі Ес, часів, коли Ален Салеріан постійно мав бути на прямому зв'язку із Ф Б Р. Зателефонувати йому могли будь-якої години дня чи ночі, і мобільна психологічна група, яку очолював доктор, мала або оцінити психологічний стан затриманого маньяка, або скласти психологічний портрет, якщо на нього ще полюють. Це зараз він відійшов від справ і зосередився на історії. Зокрема, багато років вивчає обставини вбивства президента Кеннеді і каже, бачить чимало паралелей зі справою Трампа.
Це мені нагадало цю справу, бо, як відомо, слідство тоді вирішило, що вбивця Освальд, одинак божевільний.
This is not something that he could have done by himself. He definitely had other people helping him, is the uh, conclusion.
Правда в тому, що це не так. Це був гарно спланований злочин, який мав на меті вбивство Кеннеді.
And, you know, uh, it reminds me of J F K assassination because that's my research area, as you know.
І в цій справі в ній точно є певна змова. Я би сказав, усе було, все було організовано, але ми не знаємо ким.
And the initial report sixty years ago, it was a lone crazy guy.
Маю одразу зазначити, Ален Салеріан не має стосунку до слідства. Все, що ми далі почуємо, лише його експертна думка. І вона цікава, оскільки наш експерт впевнений, що снайпер, який стріляв в Трампа, був не сам.
In this particular case, all the indications are that he is, uh, certainly an unstable person, or was, because he's dead now.
Тут усе вказує, що стрілець психологічно нестабільна людина, чи швидше був таким, бо він зараз мертвий. Але думаю, що він діяв не один, що його просто використали, промили мізки, що він був маріонеткою.
Uh, but he was not alone, that I think he was.
Версія Алана Салеріана, що снайперів у день замаху могло бути кілька. Один у всіх перед очима, той самий на даху, на якого можна повісити злочин і який у підсумку загине, а інший справжній міг ховатися поруч.
My impression is that there were more than one shooter.
На мою думку, на місці злочину було більше, ніж один стрілець.
So I think your theory is right.
І справа Кеннеді тут хороший приклад, бо там було п'ять різних снайперів, а не один, як прийнято вважати, п'ять.
And the example about Kennedy is also very good. I think you're very wise on that. In the Kennedy case, there were five shooters, not one, five.
Зокрема, із отруйними кулями, які мали паралізувати президента. Зараз це вже встановлено, так і в цій справі я чув певні повідомлення, звісно ж, офіційно не підтверджені, що на водонапірній башті бачили людину, помітили силует.
And plus, uh, there was a poison gun. You know, uh, he, he, he was immobilized by a flasher, poison flasher, plus
Саме цим експерт пояснює відсутність передсмертної записки. Адже класичний вбивця-одинак, який чудово розуміє, що після пострілу у президента його миттєво застрелять, мав би залишити хоч би листа батькам, а тут геть нічого.
A package deal that it is uh, suicide and homicide at the same time, but that the fellow was ready to die, or he, his, in his own mind, his life was already finished.
Мої висновки, що цей хлопець не намагався скоїти самогубство. Найімовірніше, у нього була місія. Промиті мізки, намір виконати завдання. Він думав і діяв, наче робот, тому і відсутність якогось звернення не дивує.
Розібравши на наше прохання психологічний портрет снайпера, наш експерт каже, що тут не можна говорити про емоційний порив, про ненависть. Мовляв, емоцій у стрільця взагалі не було. Ані відчуття провини, ані страху, тільки холодний розрахунок. Якщо це так, і доктор Салеріан у своїх висновках має рацію, повністю чи частково, то розслідування буде надзвичайно складним. Снайпер вбитий, пояснень не залишив. Мотив, ну як тут встановити, коли стрільця вже не допитати, а ниточки до тих, із ким він міг бути, заодно обірвані. Водночас наш експерт впевнений, що його колишні колеги із Ф Б Р справу із часом розкриють. От тільки, каже, навряд чи підсумки стануть публічно відомі.
I hope and I trust that the security services and the F B I and so on, they're sophisticated.
Сподіваюся і дуже вірю, що наші силові структури і Еф Бе Ер справу розкриють. І коли тут Еф Бе Ер точно зрозуміє, що сталося, чи будуть вони готові взяти і все розповісти публічно.
If they do it, if they do their job, I'm sure they will find out.
Завжди є складний вибір.
The second part is what we find out and what we tell the public are two different stories.
Що тут правда, що я можу сказати? Якщо шістдесят років знадобилося, щоб зрозуміти, що сталося із Кеннеді, то, не знаю, може ще півстоліття знадобиться, щоб ми дізналися, а хто стояв за спробою вбити Трампа.
All right? Uh, so the F B I may find out what really happened, but they may not be ready.
Щоб не чекати ще півстоліття, Конгрес вимагає результатів вже зараз. Домігся відставки глави секретної служби С Ш А, яка охороняє перших осіб Америки. Ліві і праві, демократи і республіканці, конгресмени діють зараз одним фронтом, бо і самі відчули небезпеку. Як сказала на слуханнях одна з законодавців, ми всі зараз почуваємося, наче
We, the unassigned senators, in accordance.
This vote, the yeas
качечки у тирі. І це сильний аргумент, аби не забути, не спустити на гальмах і не дати
Moskowitz informed you. You've been sitting here.
Was the Secret Service alerted?
справі Трампа покритися пилом в архівах, як справа Кеннеді.
I don't have an exact number to share with you today. Apologize to him directly?
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».